Нам треба було вижити, нам треба було їжу на вогні готувати, нам треба було по, по воду ходити. І весь час ми, ми ховалися в підвалі, це все було бомбардування, і тому не було часу плакати. Я в перший раз заплакала, це ми коли виїхали.
Мы не могли упустить возможность участвовать и показывать каждой игрой. Мы показываем, что Мариуполь – это Украина, и мы напоминаем об этом каждую игру.
Коли я була за кордоном, було дуже погано, сумно. Я не відчувала себе там потрібною. Мені дуже хотілося додому, тому що я розуміла, що там моє оточення, мої люди, букви.
Я звертаюсь до великих супермаркетів. Ми класна команда, класні у нас півфабрикати, і тому ви не тільки дасте нам змогу заробляти ці гроші, а ви будете допомагати жіночому футболу всій Україні.